Боже, як же це хорошо на сонечку. Так.
Диви, ті дівчата біля своєї мамки.
Де хто є? Вам? Підожди, підожди, бо я тобі й ладу не дам. Чекай.
Мо його сюди випустить.
Ні. Тікайте, дівчата. Ідіть. На сонечку хорошо? Перемикала? А то вранці таке творила, хай Бог милує. Всі мовчки, а вона кострульку перевернули. Зараз я вам налью води.
Баран щасливий. Хоча ночував сам на дворі. Не схотіла заходить у сарай оця Вікуся зі своїми трьома, а вона привична в другий сарай, то ми загнали їх у другий сарай, де вона торік була з дітьми. Ну, тільки не в тому станку вона була.
Ну, у овечий сарай.
Угу.
Вони туди привикші, вона знає, який станок пустий, туди й біжить. А в цей сарай вона не. А кожний раз ловить, її тягти, рвати свої руки.
Тягать вона сильна, важка.
То ми.
Так що я вчора ввечері ходила. Ой Боже.
Ідіть.
<laughs> Ходила його напувати у цей сарай.
Так. Підожди, доцю, мені воду подай.
Щас, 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 щас. <laughs> Ні-ні-ні.
На що це перекинули?
А ми тоді випускали, як ото напували. Як було в нас двоє ягнят.
Та можна й випускати.
П'ють воду. Ану.
Вони вранці кожна в своєму станку погодована, напоєна. А тоді сюди випустила.
Це ж я, ти що не взнав? О! <laughs> Ти що?
Чого тебе дме? Боже мій миленький, нагодоване, напоєне. Мамка коло вас, цицьку ссали. Що ще треба? Свіже повітря. Хіба ж лучше в отому сараї
Я йшла з Бусею, вони лежали.
кам'яний мішок?
В сараї зараз холодніше, ніж на дворі.
А? Вікуся, щось ти мені рознаравилася своєю поведінкою.
Нічого, поштовхає і так і буде. Аж не вбиває, ні.
Та ні.
Ну, всі живі, здорові, дивись.
Свого да не вбила.
До обід не стояли над ними, і вони тут з 9 години ранку. Ще наклала і сіна була у кормушку.
Ні, в обіди нічого не давати, щоб не привикали.
Ні, ні, ні. О, дивися, там води не схотіла, тут ось п'є водичку.
Бо. А хто це біля мене? Ну, хто це такий красавчик? Уже підріс, люди. Хтось писав, може, він і дівчат дожене. Він їх уже перегнав. Те, що він тілом, ну просто, ну, як вона вища родилась на ногах, як вона така родилася, висока вже, по висоті.
Ні, ні, він на свою вагу, що він родився на свій зріст, він парубок моторний.
Він шикарний, він ось, ух, яка
І хлопець хоч куди козак, да?
в нього рама, як у Шварценеггера.
Петрушка.
Хребет не стирчить, він квадратний.
А ти подиви, який він шустрий, який він.
О, мотьорий такий.
Да.
Він справнючий, він дуже гарний.
На, іди пий. Он, пий воду.
Ти знаєш, мені здається, що він і отого баранчика пережене.
Так іди, коло мене не трися.
Що він старший од них, от тих баранчиків.
Іди.
Ой, баранчики од нього старші. Ну, от скажи, ма, подивись на того баранчика, який старший із двійні, і на нього. <laughs> Красавчик.
Нічого, все буде нормально.
Дивися, вже язиком під той. Як барани. Ідеш до нього, а він язиком до тебе.
Для вівців це дуже шикарне тепло, дуже шикарне.
Тут вітру немає, хоча вітряно.
Тут затишок. Ми прийшли, вони всі ось тут лежали на сонечку.
Угу.
І маленькі, і старенькі.
Ось його сестрички обидві.
А до себе не треба привчати. Напоїв і до свідос. Хай йде туди. Тому що
Уже б гигнув, аби залишили так. Тиждень-два й з голоду помер би. Облизується он як. А он який старшенький.
сараї підкривані, все, хай провітрюється, просушується, бо за зиму із стелі капало і так сирость. А так у них є вовна начне підсихати, в кого мокра була. Бо сараї пороблені, сарай зроблений так, що стеля цементні плити. Куди ж воно буде випадати? Вони дишуть, волога виділяється і куди? На потолку.
Та й корови були, як не відкривали душники, а все
От мені наче при коровах було сухіше, ніж при вівцях.
сухіше. Угу.
При коровах так собиралося отут коло дверей, а при вівцях ось і наче й душники підкривані.
Все.
А тече і все з криші, і з стелі.
Ягнята вже всі їдять буряк. І цей малий їсть.
Їдять усі потрошку, і дерті, буряк, сіно на весь рот, солому докидають теж на весь рот, усе з'їдів немає.
Їдять, сіно їдять усі вже. Аби вже пішла зелень.
Добре, що тебе дме. Все, всі ситі, всі довольні. Не дихать
Випарами.
випарами навозу.
А хто скучив, так це баран за всіма.
Да вона мо була в охоті, а мо буде в охоті. Да, білочка. Що ти хочеш?
Ось твій жених.
Да. Пара Мартин Давидара.
Трошки більше місяця різниці.
Нічого. Ти прийшла на мене кивати.
А вона може кивати. Ну, така.
Ото перебирайте, добирайте те сіно, що порозкидали в кругову. Не надійтеся, що ви порозкидаєте і вам буде ме і свіже, ме і свіже.
Угу.
Ні.
А чим більше свіжого, тим більше з'їдів. І тим більше ме.
Он скільки натоптали, подивися. Учора хлопці вичищали від кормушки, кажу, от чисте хоч від кормушки, так батько викидали, так батько каже, під низом ще мерзли. А це ж усе це ж ми не підстілали, це ж усе корма.
І це
Те, що перебирали харчами.
корма. То сіно не таке з осені.
Більше, чим у четверть, у півтори четверті натоптали,
Бо вони цілий грудень тут були всі, було тепло.
бо, кажу хлопцям, вичистіть, бо вони ж топтатимуть і топтатимуть, і не зайдеш скоро і у загін, будеш аж під голова під стелею.
Хоча зелень, якщо з'їди є, зелень усе ж викидається вилами.
А, чекай.
Це подивлюсь на Вікусю, пошти місяць як родила, а її наче й не стягло.
Така годуєм як. Дерть.
Дерть не вибуваючи.
І сіно люцерка, це ж сіно не лугове, доцю, що в перій тамечках пуста трава.
Головне, люцерка, люцерка. А головне, що режим постійно. Це не так, що дам дерті раз у 2 тижні. Чи ой, раз у 2 дні.
Це, бачиш, ця худенька.
Ну, ця й малесенька.
Ну, вона не так і худенька, я тобі скажу, як вона малесенька.
Вона маленька. Вона й маленька й була. Вона з двійні.
В худому тілі здоровий дух.
Здоровий дух. А не так пройшла з бусею, чуть не хекнула.
Так що не треба.
<laughs> Кілограмів набрала, як підніметься з берега по городу вгору, а він бистро йде, і я слідом.
А що ти?
Така кардіотренування, думаєш, хух. Ех, які гарненькі всі. А які хлопчики он біля Петрушки.
Все буде добре, люди добрі.
Тоже високий ось який на ногах. Це ж хлопчик. А, да, біля своєї матері вони ж не ходять. Який високий на ногах.
Ну все, Петрушка такий хитрий на мордочку. Поняв <laughs> своє преимущество.
Звісно, хитрий. Майже повну півлітру видув і хитрий.
Ага, я ж і кажу. А вони що, я позавчора прийшла напувати увечері, і уже всі лежали, Петрушка тільки стояв ще у цьому ж сараї, де ночували до цих пір. Вона встала, мекнула, дівчат до себе погукала, я ж його напуваю. Думаю, а ну буду рахувати так, як секунди йдуть. Я до 8 досчитала, і все, вона їх уже ногами потупала, вона їх прогнала.
Все. Він не бере їжу якістю, жирністю молока, бо це ж коров'яче, набагато відрізняється від маминого молока.
Жирністю молока. Овечого, да.
Ну, зате він бере кількістю. Він п'є більше, ну хоч і не таке жирне, але я вам не скажу, ребра в його не стирчать.
Та він квадратний. Така бараняка буде. Ого-го. Все, лягайте, ще сонечко світе, ще не повернулося.
Ще до 4-ї години.
Поле.
Десь хвилин 20 на п'яту, тоді вийдемо,
А хто самий справніший, це баран.
розділимо і будемо кормити кожне окремо. Бо так вони тут буряка не поїдять, старі живенько умутузують мамки, а вони і. А кожне окремо пішло тепло, хоч чуть-чуть, і діла пішли на краще.
І мухи повилазили вже.
Уже мухи гудуть, курі сокорять на всю котушку, не тільки в тебе і у сусідів чуєш, куткуда несуть яйця.